Шановні присутні, щоранку о дев'ятій годині Ізмаїл разом з усією нашою державою вшановує пам'ять загиблих захисників і захисниць, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Вшануємо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя – військових, цивільних, дітей. Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, ми вшановуємо пам'ять Героїв України, наших найкращих громадян, які боронили кордони України, захищали нашу землю. Героїчним символом та прикладом нездоланності воїнського духу українців у дві тисячі чотирнадцятому році став Іловайськ, де українські воїни опинилися сам на сам із підступним та нещадним ворогом. У протистоянні з російськими загарбниками наші захисники билися до останнього, гинули, але перемагали ворога своєю стійкістю і непохитністю. Саме там, у полях соняхів, загинули триста шістдесят шість захисників України, чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, сто двадцять вісім потрапило в полон та сорок два вважаються зниклими безвісти. Так проявився генетичний код української нації – нації героїв. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого при прориві Іловайського котла загинув капітан Олександр Світличний. Тоді війна тільки починалась. Сьогодні, в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України, наші воїни ціною власного життя доводять всьому світу: Україна єдина і неподільна, Україна сильна і незламна. тридцять один мешканець нашого міста героїчно загинув за незалежність України. Капітан Олександр Світличний, штаб-сержант Андрій Запорожцев, старший сержант Євген Кльован, солдат, старший стрілець Юрій Караванський, штаб-сержант В'ячеслав Куля, головний сержант Тимур Куницький, солдат Владислав Гузенко, солдат Руслан Юдін, солдат Михайло Кьосе, старший лейтенант Євгеній Ромовський, старший сержант Володимир Сидоренко, солдат Михайло Діденко, солдат Олександр Єфимов, солдат Олексій Стоян, солдат Віктор Логінов, солдат Сергій Левченко, майор Сергій Гоменюк, солдат Руслан Федик, солдат Олександр Ілюк, солдат Валерій Кидик, солдат Віталій Сиваченко, старший сержант Володимир Хану, солдат Дмитро Арсенєв, солдат Роман Сергєєв, солдат Григорій Міхов, солдат Богдан Міхалакі, штаб-сержант Геннадій Горшков, солдат Володимир Іванов, солдат Андрій Шеренков, старший солдат Віталій Гусаков, солдат Сергій Байков.
двадцять чотири з них поховані на Алеї Героїв. Всі вони віддали найцінніше – життя за свободу та прагнення жити у власній незалежній державі. Своїми жертовними вчинками українські воїни щодня доводять, як треба любити рідну землю, з гідністю виконувати свій обов'язок, бути вірними присязі та побратимам.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.